Йо-йо, кенти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Minecraft. Так, і що я бачу? Ми в яких джунглях. Так, я знайшов їжу, тому давайте одразу її і добудемо. Так, потрохи а, будемо добувати. М, За рибою мені лінь ганятись, тому будемо добувати кавуни. Або кавун така е, смачненька штука, хто, е, хто е, любить їсти кавунчики, давайте пишіть в коментарях. А, але я знайшов корівку. Корівка і не одна, ще й ципа. І вам всім ГГ зараз буде. Ух ти, йо, знов пустеля. А, але я побачив, мені здається, а, корабель. Та це ж корабель. Ніфіга собі, в неї дофіга ХП. Ні, то не корабель, на жаль. А, окей. Так, свинка. Ой. М, Корівка, sorry. Але тобі буде ГГ. Так, відкидаємо її щось дуже-дуже далеко. Але окей. Так, де ти? Бемк. Ну, м'яса якось дуже мало. Та мені здається, так. Тік-тік. М, да, дуже-дуже мало. А, шкода, що в мене нема зараз а, меча на підпал, так би вже була б піджарена їжа. Було б класно. Так, чікс, бімк. А, так, іде там вторая. У, кінти вівця. М, Блін, в мене ще нема дерева, нічого немає, я вже вівцю луплю. Ні, нормас. Вже ліжко збираю собі. Так, бем, перша вовна. Let's go. Так. А, все, можна тепер добувати дерево. М, так, я вже потихеньку захотів їсти. Ніфіга собі, подивіться, там черепаха та папуга. Ніфіга собі, кенти. Там черепаха. Вау. Дуже класно, це прикольно. Мені, з- ну, це вперше, коли на відосі бачимо черепашку. Прикольно. Прикольно. М, м, Так, щось дуже довго ми добуваємо дерево якось, так? Е, Але сім блоків дерева ми заробили. А зараз можемо відкрити інвентарчик, е, зробити оце, зробити верстак, поставити верстак, м, подивитися, а що в нас ще є. Трошки дерева ще зробити, палець, дерева. Тепер дерево можна все переробити. Так, чікс, меч, кайло, а, лопата. М, Ну, все, в принципі, вийде, мені вистачить. Так, треба тепер інвентар трошки змінити. Так, шкіру, м'ясо, оцю всю фігню мені не треба. М, Мені треба а, сюди це. М, Палиці можна і там залишити. М, Так. Так, отак. Ну і блоків, можливо.
Трошки залишимо собі. Так, дубасим. А ну-ка, а кайлом буде швидше? Ні, кайлом так само. Окей. М, Головне, що я скрафтив собі лопату. Так, чікс-чікс. В принципі, починаємо копати. М, Щось я бачу, що тут дуже багато землі, але, в принципі, можемо потихеньку спускатись. М, Дивитися, ось тобі вже і каміння, ось тобі вже і кругляк зараз буде в нас. Але треба зробити трошки таку печеру. М, А давайте будемо бігати. Окей, зараз зробимо собі, а, трошки заробимо собі плюс-мінус тридцять, давайте. Ні, давайте навіть сорок, певно, а, цього м, кругляка. Ну і підемо. А, підемо шукати каньйончик. Головне, щоб в мене вже була така, типу, підготовочка маленька. Так, робимо здоровенну, можна сказати, шахту. Ні, ну в принципі, шахта прикольна. Шахта, в принципі, прикольна. А, зараз робимо її. М, В принципі, велетеньке. А, ну, і скільки в нас вже буде кругляку. Так, чікс. І в нас вже вісімнадцять кругляку. Ніфіга собі. А, швидко, швидко. А, але нам треба ще плюс-мінус е, в два рази більше. М, В два рази більше, тому зараз буде у нас здоровенна шахта ще. І ми майже зламали вже собі кайло, лопату, тому вже кам... типу, а, з кругляку треба вже робити м, собі нові обладуночки. А шкода, що не можна з кругляку зробити собі броню. Так би зафармив зараз собі, а, зробив би броню і пішов би собі в печеру ламати усім голови. М. Так, ну в принципі, е, дивіться, ми вже а, насобирали майже сорок кругляку. Я би хотів би, наприклад, діаманти знайти в цій серії. Прям знайти, ну не просто побачити їх, добути і щось собі зробити навіть. Так, все, в принципі, вилазимо. Робимо собі е, гіпер, е, гіперінструментики. Так, а, чікс, а, так, сокиру, лопату, ага, пічку, м, палиці, чікс, а, що в нас є? М, так, давайте зараз будемо дивитися. Так, меч, меч я ще собі не скрафтив. М, сокиру можна поміняти. А, все, в принципі, ми тільки сокиру а, і цю скрафтили. Тому давайте меч, а, лопату і... А, ні, кайло в мене є. Так, і що в нас тепер? М так, меч, бемк. А, навіщо я весь час меч крафтю? Я не розумію. Але хай буде. Але хай буде. Так, бемк. А, все, в нас тепер нові обладуночки. Давайте оце дерево також спіляємо.
М, Щоб було, щоб було. О, це якесь інше дерево. Не таке, як я добував. О, красиво, до речі. До речі, мені дуже подобаються оці джунглі, типу, вони класні. Вони реально класні. О, воно, походу, і вже і каньйон знайшов собі маленький. Ух ти, ю, ніфіга собі маленький каньйон. Вже бачу залізо. М на жаль, діаманти ще не побачив. Так, давайте спускаємося. Ні-ні-ні, я туди не хочу. У, тут ще. Ух ти, ю. Там якийсь зелений. А, фух. Так, там два скелетона бігає. М Так, ніфіга собі тут залізо. Ні, ну розміри просто капець. Розміри я просто в шоці. Так, добуваємо залізо. А, вже ось тобі й залізо. Бемк, норм. А, перше залізко. А, оце нормальний спавн. Це реально нормальний спавн. Так, бем, забираємо, далі не будемо копати. А, ух ти, є, тут ще якісь. А, тут все підпалюється. М, окей, так. Вугілля нема? Нема. Зато і сланець. Але сланець мені нафіг не треба, тому вилазимо звідси. Ух ти, ю, ще раз впали. Ні. Ні, кінти. Нам тут сидіти не треба. Так, все, вилазимо. А, до, до речі, тут же ж може бути і діаманти, хоча ні, напевно, ніфіга собі redstone. Прикиньте, на такій <clears throat> низькій висоті вже redstone. Точніше, високій висоті. Ух ти, ю. Там що так, давайте shift. Ага, там нічого нема. Тому можна добувати. Бемк. М-м, залізко впало, але його проблеми. Бо я туди не полізу. Я туди просто не полізу. Так, давайте тут ще залутаємо. Цікаво, звід... звідки йде лава? Я би її собі забрав. Було б класно. Так, дивіться. Ось що тобі вже. Ніфіга собі тут залізо. А цікаво, скільки в нас залізо? Давайте зараз поміняємо, наприклад, м- кругляк. Ні, кругляк не будемо. А землю поміняємо на залізо. Так, вісімнадцять заліза. вісімнадцять заліза. На, на, на. Бем, добили. О, в нас же є кавун. Кінти, в нас є кавунчик. Тому зараз ми поїмо. Так, чікс, чікс, все. Реген пішов. Добре, що ми кавунчики забрали. Все-таки не зря, не зря. А, на нас звалився а, горівший зомбі, але ми його винесли. З двох тичок. Спочатку я його кайлом бахнув, бо злякався, а потім мечом бахнув. Так, бемк, двадцять чотири. Я думав, це смарагди лежать, а це всього-навсього цей а, слизь. На жаль. Так, окей. Треба зараз буде ще й забрати. О, привіт. Привіт, чел. Не. Упс. М, так, треба зараз буде забрати ще позаду цей. М, вугіллячко. Вугілля.
Так, до мене зараз біжить слимак, але ми добудемо це вугілля. Бемк. Так мало вугілля, ви серйозно? Ніколи такого не бачив, щоб так мало спавнилось вугілля. Так, чел, на. Все, тут більше нікого нема. М, Так, можемо закрити цю лаву. Бемк. А, і добути а, цей. Оце все добули. Блін, як же в нас мало вугілля зараз. Ю, так, що тут? Що тут? Тут здоровенний слимак. А, так, оу, скелет, скелет. І вали. Ой-ой-ой, на. Мінус. Там де ще й слимак лазить. Так. Вилазим. А, щоб дещо зробити. Так, де там моя печера? У, там залізо було. Так, окей. М, окей, зараз тут станемо. Давайте забудуємося трошки. А, отакое забудуємося. Поставимо верстак. А, так, бемк, в мене є палиця. А, дошок в мене нема. Тому треба зараз дошки. Де мої дошки? Ось тут мої дошки. Так, а, забрали усі дошки. Так, робимо палки. М, Ще можемо зробити палок. А, давайте трошки. Давайте вісім а, смолоскипів. Бемк. Ну, в принципі, і все. В принципі, і все. М, так, можемо вилазити. Думаю, так, бемк. А, вилазимо звідси. Так, фуф, чуть не а, викинув. Так, і де там залізо було? Ось тобі залізо. Так, чікс, чікс, чікс. Спригаємо. А, і отут отак. Закриємося від цих. А, від усіх челіків. Головне, щоб до мене зараз ніхто на нас, на нас не спригнув і не а, скинув нас до слимака. Так, треба ще поїсти. Бем. Так, в мене вже не є сет на сет броні. Просто на сет броні, прикиньте. Так, іде цей слимак. Слимак прямо піді мною, ну це. А, ну це зрозуміло чому. Так, ай. Ай, не можу підпригнути. Ага, отак треба. Отак треба. Так, чикс. М, все, вилазим. І ніфіга собі я хочу весь час їсти. А, це, напевно, реген забираю все. Оу. Опа, мені здається, там. А я побачив діамантики, але мені так щось здається, що. М, щось ні. Ні, тут, скоріше за все, не діаманти були. Ні, тут не буде діамантів. А, а от під лавою може бути. Але поки що я їх не бачу. На жаль, ніфіга собі воно розпливається. Так. А, окей, давайте тут зробимо таку штуку. Пройдемо оцю всю фігню. Бемк. Все, ми пройшли, в принципі. Бім-бім-бім. Ауч! Вода, вода, бемк. Добре, що тут вода є.
Так, а мене змиває, ви поняли? Мене прям в лаву скидає. Так. Ну і що? Ага, все, я їсти не хочу. Так, в мене зараз є ідея невеличка. Така трошки цікава. Я хочу піти і затушити лаву цю. М бо заліза в мене немає її забрати, тому будемо її просто затушувати. Так. Вилазим, вилазим. Тут ставимо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, мені ГГ. Мені ГГ, кінти. Так, shift обираємо і біжим, біжим до води. Бемк. Фух. Так, треба знову їсти. Так, треба якусь нормальну драбинку зробити, та? Але в мене закінчились блоки. В мене закінчились блоки, тому беремо землю. Тому беремо землю. М-м, земля це дуже така класна штука. А, завжди є, можна сказати. Так, чикс, чикс, чикс. М, отут ми вилазимо. Ой. Ні, ну зараз ми її затушимо все-таки. Бо вона мене просто дістала зараз. Я сподіваюся, що я зараз не згорів. Ні, я не згорів. Це дуже добре, так. Привіт. Let's go. Все, нема тепер лави. Проблем нема. Ой-ой-ой-ой. Поїсти треба. Це все-таки печери. Так, і знову redstone. Знову redstone, капець. Скільки у мене тут редстоуну. А, і вже пів стаку заліза. Навіть трошки більше вже. Вже більше. Так. Хм. Ну, щось вона не дуже хоче зупинятися, так бачу. Тому давайте в іншу сторону підемо. А, мені не подобається лава. І біля лави я не хочу лазити. Тому уходимо звідси. Ай! Ні, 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 тільки не це. Тільки не це, їсти. Їсти. Капець. Я просто взяв і згорів. Я згорів. Але як? Як? Хм. Дуже складне питання. О, прям, ну дуже складне питання. Так, але я не сюди пішов, походу. Я пішов в іншу сторону, бо біля води я не був. Хм. Де ж ці кар'єрчики? Де воно, ці кар'єри всякі? А, і де я тут був? Так, ось тут, ось тут. А, ось тут я був біля цього здоровенного бамбуку, мені здається, тому давайте зараз вилазимо. Вилазимо. А, отут ще раз вилазимо. Так, а тут. Ага, фуф. А, тут їх багато. Ви поняли? Коротше, мені здається, я знов провтикався. Я знов цією лавою просто провтикав все, що може бути. А, і, на жаль, я не можу подивитися, та, де це було. А, скоріше за всього, що так. Скоріше за всього, що так. М-м, Так, заходимо. Ей, що таке? Мене викинуло. Так, відновити гру. Бемк. Чат. Де? Де, де, де було? Де це було? Ні, це не покаже. Це не покаже. На жаль, ні. Окей, виходимо. Виходимо, бемк. Ну і йдемо шукати. Йдемо шукати кар'єрчик. Блін, у мене було півстаку заліза. Півстаку заліза. Просто. У, з цією лавою весь час якісь проблеми. Весь час. М. Так, що це? Це якась штука. Куди вона йде, не зрозуміло, тому вилазимо. Тому вилазимо. Так, але мені здається, що я десь тут був. Якось мені щось так здається. Так, на жаль, я чанки не можу ще, бо це максимум і так, чанків. Так, окей, йдемо. Кріпер відвали. Так, за, мер... е, за мною зараз два скелетона. О, це що? Це не зрозуміло, що. О, це походу воно. Це походу воно. Такс. Чікс. Оу. Фуф. Майже, майже помер. Отак. Гепнувся з висоти. Нормас. Нормас, загепнувся. Майже в воду, майже в воду. Вотердроп не вийшов. Вотердроп не вийшов. Так, усьо тобі. Осьо тобі. Осьо тобі. А де я далі пішов? Осьо тобі кар'єр. Знайшли. Зараз треба ще пройти якось скелетончика. Так, щоб він мене не добаснув. М, так, оу. Так, е, спригаємо тут. Е, злазимо тут. Так, ми тут вийшли. Ось тут наша зупинка. Так, на мене зараз павук дуже злий. Але де була лава? Ось тобі. Ось тобі мої речі. Let's go. Так, чікс, забираємо все. Забираємо все, що тут є. М, ну, намагаємося побачити хоча б щось. Так, і частина впала туди. Ай! Ні, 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 ні. Фух. Блін, як я налякався, як я зараз налякався. Кенти. Просто капець, сак, сира баранина. Чікс, чікс. Так, берем, а, їмо. Так, зараз треба знайти блоки. У мене нема блоків. У мене нема блоків. Так. Як я то викидаю все. Так, окей. Окей. Фуф. Все окей, все окей. Так, зараз в мене є ідея. Ну, звісно ж, звісно ж. Я все переробив на палки, тому у нас тепер нема нічого. Так, закидуємо сюди залізо. А, закидуємо сюди оце, оце. Зараз будемо ще й закидувати усе, що є тільки. Усе, що є тільки. Так, треба зараз взяти меч. Бемк. А, беремо усі свої речі, які мені треба.
Так, закидуємо меч. Бемк. А, в мене є два заліза. Бемк. А тепер закидуємо. М, Що? Ні на чому, та не переплавиться. Так. Ні на чому, та. Тому забираємо оце все діло. На палках жаримо о, залізо. Let's go. Так, а де мої факели? Нема факелів, кенти. От, блін. Йдемо шукати факели. О, що тобі блоки? Ось що тобі а, факели, let's go. А, дякую, павучку, що ти мене скинув. Так, окей. Так, треба взяти факел. Де факели? Бенк. Все, в мене є факели. Тепер можемо йти дивитися. М, Що тут? Сподіваюсь, що я не загублюсь тут. Так, let's go. Так, це треба забрати. Ідемо далі. Все-таки факелів в мене нема стільки. Так, окей, окей. Повертаємося назад, бо я боюсь загубитись. Let's go. Так, ось сюди мій перший е, цей. Так, зомбі. Зомбі. Так, ось тобі тут світло, значить, тут моя норка. Так. Давайте тут поставимо факел. Бемк. А тут так само треба зробити. Ух ти, ю. А тут ще кудись іде. Ага, там лава. Я поняв, ну, ай-яй-яй, ні-ні-ні. Ні-ні-ні, тільки не ти, на. Зараз ми будемо тебе скидувати. На, все, мінус. Швидко ми їх виносимо. Дуже швидко е, з цим. З кам'яним мечем. Так, вилазимо, все. Що тут по залізу? дев'ять заліза. Так, де мій верстак? Кенти, я загубив верстак. Це найгірше поки що, що я тільки міг придумати. Просто найгірше, реально. Де мій верстак? Де я візьму дерево? Ммм, да. Так, ну там нема. Тут що? Тут ще залізо. Але мені не треба заліза без цього. Без мого верстака. Типу, ну зрозумієте. Ух ти йо. Оу. Ай, боляче. Так, окей, спригаємо. Так, ні, я не тут був. Я ще не тут був. Оу, shit, я знов впав. Окей, кенти, зараз будемо дуже швидко шукати. Дуже швидко, щоб в мене не діспавнились речі. Так, ось тобі, ось тобі мій орієнтирчик. А ось тобі ще другий. М. Так, на тобі, пташка. Так, йдем. Ідем. Я сподіваюся, що я знайду ту печеру зараз. Саме там, де я був. А не десь в іншому місці. Так, let's go.
А, так, спригаємо. Бень. А, ідем, ідем. Так, ось тобі ще одне залізо, ще одне залізо. Ні, ну залізо тут просто дофіга. Печери це реально з залізо. Так, ось тобі я знайшов місце, але мені треба туди якось доперти ще. А як то безпечно зробити? Е, походу ніяк. А, ні. Ось тобі, ось тобі. Ось тобі. Ой-ой-ой, кріпер. Кріпер. Так, давайте його десь запихнемо. Так, давайте обійдемо тут. Ні, куди я й впрусь? Я це загнав в ловушку. Ау, мінус два. Окей, кіти. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм-канал в описі цього ролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. Та напишіть, як можна весь час помирати від одного і того самого. Я просто цього не розумію. Дякую.